Будь ласка, будь ласка, увага! Зараз ще не начальник "Беркуту" говорить. Тут є християни? Якщо тут є християни, ви маєте пам'ятати. Найважливіше, те, що дає нам право бути християнами, це вміння прощати. Але для того треба вміти вислухати людину, яка кається. Будь ласка, вислухайте цю людину. Вислухайте і будьте кращими за злочинців. Будьте кращими. Будьте християнами. Я звертаюся до кожного з вас. Кілька хвилин тиші і уваги. Будь ласка.
Шановні рівняни, земляки, я розумію, що ніякі мої слова, ніякі слова і виправдання не замінять ту вашу біль в серцях, яку принесло це протистояння. Я прошу зрозуміти, я дійсно каюсь, але я хочу покаятись і сказати, все-таки я прикладав багато зусиль. Ми стояли на Верховній Раді, останні ці місяці в Генпрокуратурі. І все-таки, рівняни, я коли дали наказ вчора вранці отримувати зброю, і нас направили з Генпрокуратури на Інститутську, я прийняв рішення їхати. Міністерство не дозволяло. І нам сказали, нас з Києва не випустять. Ми простояли в Пущі-Водиці день. Я думаю, ці слова мої ви все знаєте, ви перевірите. І я вам скажу, і ми після того поїхали в Рівне. Але все-таки це рішення було прийнято в ту хвилину, коли дійсно стало страшне протистояння. Злочинний наказ, той, який нам був поставлений, ми не виконали. І я вас прошу, якщо все-таки ви довірите, ми будемо охороняти громадський порядок в вашому місті, забезпечувати ваші права. Тоді я вас всіх прошу від імені особового складу, простіть нас. На коліно не можу стати одним.
Будь ласка, будь ласка. Український народ зараз знають в усьому світі. Будь ласка, рівняни. Рівняни. Ми не довіряємо беркутівцям, але вони повернулися до Рівного. І вони готові писати рапорти на звільнення. Про це зараз заявить начальник.
Ні, рапорта на звільнення вже написані, ще були вчора. І просто, я кажу, я запитав у людей, ви сказали свою думку, рапорта написані, рішення прийнято. Простіть.
Будь ласка, українці, якщо ви не хочете, щоб ставили на коліна вас, не вимагайте цього від інших людей. Люди покаялися! Люди покаялися! Вони виконували накази, але злочинний наказ, який був відданий вчора, вони не виконали. Позавчора, вибачте, будь ласка, якщо рівняни не хочуть більше проливати крові, будь ласка, давайте без цих провокацій.
Шановна громада, шановна громада, я скажу вам від себе. Шановна громада, коли я б зустрів би їх в бою, я б стріляв би, і моя рука не дрогнула б. Але я думаю, не треба ставити на коліна. На коліна ставлять рабів. Нехай їм буде прокляття від нашого народу навіки, да? Нехай не треба ставити на коліна. Вони самі вирішать, якщо когось із них є хоч капля совісті, вони скуплять свою вину кров'ю перед нашим народом. Але Беркута не повинно бути ні в Рівному, ні в нашій Україні. Беркут хуже СС. СС убивала чужих, Беркут убивав нас, українців. Вони повинні написати заяви і уйти. І своєю кров'ю скупити вину перед нами. На базі Беркута повинна бути сформована муніципальна поліція, яка буде захищати наш народ у нашому краї.
Відповідальність буде понесено кожним, хто стріляв в мирне населення. Все, що буде доведено народними судами, все, що буде доведено, лише ті злочини, які вони вчинили, вони за них будуть відповідати. Вони вже йдуть із угрупування «Беркут», яке було злочинним, але не з провини кожного з них особисто, а з провини тих людей, які віддавали злочинні накази. Ці люди несуть відповідальність, і вони будуть нести його до кінця життя. І ми будемо постійно слідкувати за ними, щоб більше такого не повторилося. Але по закону і лише по закону буде відповідати кожен, хто вчинив злочин, хто вчинив вбивство, хто стріляв в мирне населення.
Співвітчизники, нехай скаже командир Беркута, я його дуже добре знаю, вже більше 20 років, бо життя так зложилось, що постійно приходилося мені з міліцією, бо стоять по різні барикади. А сьогодні приходиться захищати. Це, можливо, найбільший позор в моєму житті, що я захищаю міліцію. Да? Нехай скаже командир Беркута, чи готовий він захищати і його колись були, чи готовий він буде кров пролити за український народ, чи готовий він скупити вину кров'ю перед своїм народом?
Я клянусь, що ми готові. І ми прийшли до вас покаятися.
Гроші далі буде жити.
Клянусь.
Хай на вулиці підмітає, хватить зарплату отримували, тепер хай посидять.
Шановні рівняни, я відповідаю ответственно, що Рівенський "Беркут" зброю в руках не тримав. За всі остальні дії вони готові нести відповідальність і скупити цю вину кров'ю за народ України.